Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
В нашій студії чудовий гість, отець Петро Балог із Ордену проповідників, Ордену домініканців. І ми запросили його для того, щоб ще краще осягнути цей ювілейний рік, який проживаємо цього року 2025-го. Зокрема, отче, ми би хотіли, щоб ви розповіли для наших глядачів, що таке повний відпуст або так звана індульгенція.
Індульгенція – слово таке, <laughs> яке викликає у декого <clears throat> непорозуміння, а в декого навіть знеохочення, тому що нам брати наші реформатори негативно прорекламували його свого часу, ще з часів реформації, власне, коли, між іншим, Мартін Лютер боровся проти зловживання індульгенціями, не проти самих індульгенцій як таких, але зловживання. І тому ось від того часу десь так ці відпусти, бо так перекладають слово індульгенції, мають таке негативне сіре забарвлення. А слово індульгенція означає просто відпуст. Якщо відкрити собі катехизм католицької церкви, наприклад, то там буде, не знаю, там розділ чи підрозділ, здається, відпусти і в дужках індульгенції. А в тому змісті взагалі не можна буде знайти слово відпуст, тільки індульгенції. Треба шукати за цим. І тоді вже потрапляємо на відпусти. Тобто це одне й те саме. Тому, коли чуємо слово індульгенція, то це те, що саме, що відпуст, відпустове свято, не знаю, хтось має на парафії там Різдво Пресвятої Богородиці, то кажуть відпуст. Оце індульгенція. <laughs> Це то саме, що ви собі.
Чому воно так страшить наших людей? Чому?
Бо зловживали ним, бо декого страшить, не знаю, Слово Боже теж, Святе Письмо, Біблія, так, що ось в Біблії написано те і те, хтось погано використовував і спалював єретиків з приводу Біблії, або когось страшить церква, так, бо в церкві такі-такі-то речі, когось ще там, не знаю, що там, таїнство сповіді страшить, бо зранений був на цьому таїнстві. І так далі. Якісь зловживання чимось завжди викликають потім виливання дитяти з купеллю. Ось індульгенція, так, було зловживання, правда, свого часу. Продавали за гроші. Ми знаємо ці історії. Наскільки вони там перебільшені, це інше питання, що там потім казали, що всюди, всім, завжди люди нічого не робили, лише купували собі спасіння, чи що там, чи померлим. Але факт такий, що було тут чи там. І тому ось воно залишилося з приводу цього зловживання, цієї, можна сказати, рани на церкві, за які перепрошував свого часу Йоанн Павло II у 2000 році за різні гріхи і зловживання в церкві. Тобто не за самі факти цього, ось, що Були і є індульгенції, але за зловживання ними. Ось це. Бо ми ж не за Біблію перепрошуємо, що вона існує, <laughs> а за зловживання, як деякі використовують її в ім'я злих намірів, правда. Так само з індульгенціями було свого часу.
Ще би хотів попросити вас, щоб ви добре пояснили, яка є, власне, різниця тоді між повним відпустом і таїнством сповіді? Бо я знаю, так багато людей зверталося до священників, яка є різниця, для чого тоді сповідатися, якщо є повний відпуст, або для чого тоді повний відпуст, якщо є сповідь?
Ну, дивіться, індульгенція ми можемо пожертвувати за, наприклад, померлих, так, за померлого якийсь відпуст повний або частковий, там є ще там частковий. Колись це було дуже популярне, старші люди, ну не знаю, хто тепер старші люди, це ми вже старші люди. Ті, що перед нами були старші люди, пам'ятають різні образочки чи молитовнички, і там були різні молитви, там чи якісь довші, чи коротші, і було написано відпуст 30 днів, відпуст 100 днів, щось таке. Я колись собі так теж думав, що за 100 днів, які, що за 3. Ну, це були часткові відпусти, щоб якось собі уявити це, ну, то церква ввела такі поняття, як дні, що ніби там в чистилищі, ось душа звільняється від кар дочасних, на 30 днів менше <laughs> буде терпіти. Ну, так умовно все, звичайно. Але що там скажеш ім'я Господи Ісусе, Спасителю мій, було відпуст 30 днів за душу, побожно сказаний вигук цей за душу в чистилищі, ось ти їй довша молитва, там 50 днів і так далі. Це дочасні кари за якісь наші гріхи, ну, щоденні такі, не смертельні, бо смертельні гріхи, жоден відпуст, участь в якомусь відпусті без сповіді не подолає. Правда, не можна собі бути смертельним грішником і не піти до таїнства сповіді, а лише брати участь, не знаю, там ось є папа римський собі в якусь урочистість, чи там Петра і Павла, чи, не знаю, на Різдво, чи на Пасху, де є благословення, урбі et orbi, і повний відпуст, і там, між іншим, з'являється слово індульгенціо, що тоді великий там грішник отримує відпущення гріхів. Ні. Тоді може отримати, але мусить <laughs> все одно посповідатися, бо це є умова повного відпусту. Сповідь очищає нас, коли хтось щиро сповідається, жаліє, покутує від смертельних гріхів, від кари вічної, не дочасних, від вічної кари. Тобто це Христос уже нам вислужив на хресті, а ми долучаємося до цього, до цієї заслуги. А натомість індульгенція, тобто відпуст повний, ну то ті кари, які вже властиво людина ось в чистилищі.
Тобто, що таке чистилище? Це дорога до раю, це дорога до Царства Божого. І тому там вже, але просто ще мусить очищуватися. То ми трошки своєю любов'ю до того померлого допомагаємо їй очиститися, чи святі теж, чи собі, якщо за себе жертвуємо, бо теж маємо щоденні гріхи, з яких часом навіть і не сповідаємося. А навіть якщо сповідаємося, то кари ті дочасні залишаються. Правда, і тому за це є частковий, ось ті 30, 50, 100 днів чи що, якісь побожні молитви, або повний відпуск. Ось така різниця. Тобто сповідь, як бачимо в даному випадку, сильніша.
Є необхідно, так. Але чи можемо тоді казати, що сповідь відпускає гріх, але не дочасну кару?
Ось, це мені цікаво було це самому. Як це так? Що там в сповіді щось пропускається, правда, чи я заглянув навіть собі так в катехизм, і там якось так пробують, ну це виводиться з традиції церкви, що так, що є такий подвійний якийсь ефект наших діянь, наших гріхів. Бо з одного боку ми грішимо, грішники, правда, і так далі, і заслуговуємо на якісь що таке дочасна кара? Дочасна кара, ну, це якась часова, тимчасова, тобто не вічна, не та, яка в вічності, але якась така, яка проминає, яка триває якийсь певний період. І виявляється, що ну, так, вічну кару то взагалі ми ніяк не можемо без пробачення, без відпущення, без Ісуса Христа отримати відпущення ніяк, своїми зусиллями ніяк осягнути. Але дочасна кара – це такі наслідки гріха, ну, не знаю, хтось комусь щось сказав, так, скажімо, образив когось, а потім пішов до сповіді і посповідався. І отримав відпущення. Або, наприклад, образив дуже сильно, смертельно, і отримав відпущення. Ну, але той ображений, рана його не зажила від цього мого відпущення, моїх гріхів. Залишилася між нами образа, якесь непорозуміння. Оце дочасне, можна з ним порозумітися. Це як приклад, як аналогія.
Так, розумію.
Або щось інше, я щось вкрав комусь. Я, ну, посповідався, не знаю, не можу вже повернути, але там компенсував якось. Посповідався, отримав відпущення. Але в того, в кого я вкрав, товару не прибавилося, <laughs> залишилося якийсь брак. Тобто, і катехизм це називає подвійним ефектом. Я лише такі аналогії привожу, що незважаючи на те, що ми отримуємо відпущення вічної, ось тої провини вічної кари у сповіді, то наслідки якісь дочасні наших таких <laughs> шляхів кривих залишаються, правда? Не знаю, я можу, наприклад, на тілі навіть, не лише духовні, але навіть тілесні, фізичні. Хтось зловживає алкоголем чи <clears throat> сигаретами, ну, потім сповідається з цього, там, особливо в Великому пості, ось, бо так і так далі. Окей, але <laughs> хворіє з цього приводу все рівно. І це йому сповідь не допоможе виздоровіти.
Це треба до лікаря, це має якусь кару за свій гріх, таку, ну, фізичну, в даному випадку медичну. І в духовному плані теж є ось такі залишаються наслідки, які, ну, яких не охоплює відпущення на сповіді. Тому ми говоримо ось про такі відпусти, щоб ще з свого боку щось пожертвувати, правда? І тому є там умови цього відпусту, що помолитися, в якому намірі, в чиєму намірі і так далі, з якої нагоди, ось нагоди, там ювілею, не будь-коли і так далі, чи в якомусь місці, санктуарії, правда, визначеному церквою, такі різні такі справи, правда. Або за померлих. Ось так само, але знову таки не за тих померлих, але ми не знаємо, тому за всіх можемо жертвувати, які <laughs> в пеклі, бо ми не знаємо, хто в пеклі, надіємося, що наші там, за кого молимося, не йдуть до пекла, тільки вони є в чистилищі, і тому за них жертвуємо, щоб там якісь різні дочасні провини, бо надіємося, що вічна кара їм пробачена. Ну, там, сповіді, чи Бог їм вибачив якогось, чи перед смертю, чи, ну, в сповіді зазвичай. Але з цілою купою дочасних різних, комусь не вибачили, з кимось не попрощалися, комусь хтось їм не пробачив на землі, щось там залишилося і так далі, і так далі. Не очищено. О, те, що в чистилищі очищується, то ми трошечки цього їм, <laughs> ну, як то кажуть, забираємо.
І ще таке питання, одна з умов, власне, повного відпусту, це є неприв'язаність до гріха. І часто мене запитують люди, в якому сенсі не прив'язаність до гріха, бо, кажуть, часто ми тільки посповідаємося, вийдемо з сповідальниці, вже якісь легкі гріхи можемо зробити, ні?
Ні, це не про те йдеться. Йдеться про, щоб не було... Ну, це так, знову-таки, якби церква таким скороченим шляхом пішла неприв'язаність до гріха. Йдеться, щоб не було лицемірства. Що якщо людина сповідається, і ось є одна з умов доброї сповіді, їх там, здається, ну, 5, здається, так? Колись 4 дехто, але 5 загалом.
Так.
Не постанова, тверда постанова по праві. Бо ось деколи цього бракує. Там жаль є, є там сповідь, є, не знаю, рахунок сумління. Але постанова по праві, то так десь у людини так лицемірно, а побачимо, як Бог дасть.
Угу.
Ну і це є прив'язаність. В тому плані, що знову, якщо буде нагода, то згрішу. Або, ну, не обіцяю. Правда, в нас люди часом так не обіцяй, бо хто знає. Ні, ось це є двоєдушність. Це є прив'язаність до гріха, це є не покинення гріха повне, не розірвання з гріхом повне. Ось це є ще прив'язаність до гріха. Тому що класичне визначення гріха Святий Августин це ще сказав, можливо, хтось перед ним, потім там Тома Аквінський повторив, потім інший, в традиції церкви це залишилося. Це відвернення від Бога, так, і звернення до творіння. Що я відвертаюся аверсіо ad Deo і конверсіо ad creaturam, тобто конверсіо, навернення до творіння. Замість того, щоб було конверсіо до Бога, навернення.
Угу.
Це має бути. Тобто ми маємо змінити напрямок. І якщо хтось собі ще, ну так ось, прив'язаний, не до кінця до Бога звернувся, а його та стрілочка ще тягне його, ну то є прив'язаність до цього, до гріха, його ще тягне туди.
Гріха. Угу.
І тому відпуст, ну, може не отримати відпусту, бо він, ну, не відкритий на нього, він не дивиться на того, від кого відпуст отримує, на Бога, дивиться ще далі на той гріх. І якби після того, як відпуст пройде, то повернеться і буде нагода, то згрішить. В цьому плані. Не там, що люди кажуть, ми всі грішні, вийдемо тільки. Це деколи є, це в інший бік. Це є скрупули, дехто до причастя не йде з цього приводу, бо ми всі грішні, я це чув теж. Це інший бік медалі, правда, що ми всі грішимо, всі і так далі. Ну, це таке, якби, зловживання в другий бік, що ось Бог такий, що дивиться на кожен мій крочок і всі мої думочки. Та ясно, що ми не духи, ми маємо думки і кроки, але не обов'язково смертельні відразу, що не можемо сповідати, значить причащатися чи щось там. Чи це означає прив'язаність? Ні, це спокуси, це слабкості, це те, що, ну, отримуємо, не знаю, відпущення через молитву, якусь там «Господи, помилуй», там 12 разів хтось говорить «Господи, помилуй», навіщо? Ну, щоб помилував Господь реально, а не просто проговорює рутинно ці слова. Якщо хтось говорить 3 рази «Господи, помилуй», ну то просить про помилування. Ось, власне, від цих дочасних гріхів.
Дуже дякую, дуже дякую, отче, за таку глибоку і розлогу відповідь на ці всі запитання. І я тільки хочу пригадати теж нашим глядачам, що в часі цього ювілейного року кожен вірний може отримати повний відпуст від всіх дочасних кар за часу виконання цих умов бути на Божественній літургії, здійснити паломництво в цьому ювілейному році, так? Бути в стані освячуючої благодаті, тобто посповідатися, не мати важкого гріха і не мати, власне, жодної прив'язаності до гріха, то, що ми говорили, і помолитися в наміренні Святішого Отця, Отче наш, Богородице, слава Отцю і символ віри. І тоді кожен вірний може отримати повний відпуст від всіх дочасних кар, до чого всіх запрошую, щоб дійсно могти радісно заживати цей ювілейний рік. Вам дякую, отче, дуже гарно за час, присвячений нам, за таке чудове інтерв'ю. Дякую, що завітали до нашої студії.
Дякую всім.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.